I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue.
Усім привітики! Ми з вами дуже давно не чулися, і мені аж дивно, якщо чесно, записувати озвучку, тому що останнє відео озвучувала я по будівництву, і тоді ви всі мені задавали питання, а тут жодних питань, і треба все самі, а це тяжко. <laughs> Ну, загалом давайте до діла. Ви на каналі Bubble Play, і це відео по створенню персонажа. Базу для цього персонажа створила така собі пані Лісова. А взагалі, взагалі, це все велика-велика колаборація <laughs> сімерів по створенню цікавих окремих персонажів з одного. Це був максимально цікавий досвід, якщо чесно. І це було важко, я не спорю взагалі, тому що, ну, знаєте, коли я не можу порухати очі, коли я не можу порухати ніс, там, губи, це, це трошки ущемляє. <laughs> Ну, не знаю, як це інакше описати, але мені здається, персонажка у мене вийшла досить цікавою. Персонажку звуть Тріша Брайсон, якщо я не помиляюся, але мені здається, це не має жодного значення, тому що значення має її особистість. Бо це була одна з перших персонажів, яку я створювала, і у мене зародилася певна картина в голові, що цей персонаж робить по життю і яка вона взагалі людина. Знаєте, мабуть, всі вже побачили цю малесеньку кат-сцену на початку відео і поняли, хто така Тріша і чим вона займається у своєму житті. Але я, можливо, вам трішки ще більше відкрию очі на цю дівчинку. Так, вона модель в Дель Сольвелі досить високого класу, вона там їздить по різних зйомках, у неї досить цікава зовнішність, тому вона дуже рентабельна, <laughs> якщо так можна сказати про людину. Але її хочуть до себе на зйомку всі, можна так сказати, тому що от у неї таке лице, як не у всіх. Дивно прозвучало, але це в дуже хорошому сенсі. Фігура у неї, ну, така теж цікава, і загалом вона гарно продає речі на собі, тому що усі, коли купують речі, вони теж звертають увагу на модель, яку продає речі. У неї це гарно виходить. Але помимо того, що от вона працює цією моделлю і що вона займається цим у своєму житті, у неї не все добре в загальному, в приватному житті, тому що, власне, через свою зовнішність Тріша, на жаль, не може знайти там друзів, не може знайти якесь своє кохання. У неї з цим великі проблеми, тому що усі, по-перше, в ній бачать якусь екзотичну дівчинку, навіть не пробують заглянути до неї всередину, запитатися, як вона, а вона, до речі, не дуже добре, тому що у неї трохи проблеми на психологічному фоні. Знаєте, її це угнітає. Тому я зробила такий собі реверс, типу, як от в її житті все зводиться тільки до фотозйомок. В неї більше, на жаль, нічого нема. Ну, є гроші, само собою, там якась мінімальна слава, але приватного життя як такого для неї просто не існує. І мені її шкода, коли її робила, мені прям було якось так дуже шкода, бо дівчинка насправді унікальна, вона красива, вона вийшла у мене такою трошки ревнивою, любить потусити і параноїком, але це все знову ж таки на фоні її досвіду пережитого, тобто ревнива, вона дуже прискіпливо ставиться до других половинок, які у неї там були і будуть в майбутньому. Параноїк, тому що вона всюди бачить підвох, що всі з нею тільки з її слави і просто, ну, навіть не дивляться на те, яка вона людина. Ну, вона любить тусити, це, мабуть, єдине, що їй дозволяє трошки якось відволікатися. Вона обожнює музику, обожнює клуби і, ну, взагалі, цікавий персонаж. Спершу я, звичайно, думала, що це буде зазнавшася, знаєте, така е, мега-супер зірка, яка от не буде нікого брати до уваги і буде на всіх плювати з, з висока, але ні. Мені чомусь, коли я її робила, коли я підбирала для неї одяг, взагалі вона такою не здалась, тому вийшла така мила дівчинка, якій бракує якраз таки тої приватної уваги, не публічної. Ну, скажімо так, це був офігенський досвід в створенні такого персонажа з одного, і мені щиро дуже цікаво, що там у інших сімерок і сімерів, тому що, ну блін, всі персонажі сто відсотків будуть навіть не схожі між собою. Я просто переконана в цьому. Відео вийде, і я хочу бачити всі відео. І вам це теж раджу, просто порівняти, які у нас різні вийшли персонажі, бо я на сто відсотків впевнена, що вони будуть максимально різними. Загалом, історію дівчинки я вам розказала, історію цього відео теж. Що би вам ще розказати? Скажу так, це відео далося мені дуже важко, тому що насправді у мене величезні проблеми зі здоров'ям вилізли, і на цьому фоні ментально все стало дуже зле. Я це відео знімала і робила місяць. Ну, типу, реально місяць. У мене <laughs> кожен малесенький кусочок цього відео знімався там по дві хвилини, коли я її робила, цю персонажку.
Я боялася, що вона вийде якоюсь несуразною, різною, але, слава Богу, вона вийшла хоча б однаковою, стиль у неї в одязі теж однаковий, так що хоч це мене радує. От щодо монтажу і запису озвучки, знаєте, у мене сьогодні неділя, як і у вас. Озвучку я записую з самого ранку в неділю, тому що я банально не мала жодного бажання записати цю озвучку, а зараз її записую, ну, скажімо так, це трошки примусово, але у мене принаймні з'явилося деяке натхнення, і я можу з вами цим поділитися. Теж тримати це в собі не дуже класно. А я хочу, щоб ви розуміли, чому я не так часто зараз з'являюся на каналі і трошки пропадаю взагалі в житті. Ну, насправді дуже важко заставити себе щось робити, не тільки пов'язане з відео. Я брала і лікарняне на роботі, щоб просто лежати вдома, нічого не робити. У мене були величезні істерики. Люди, я хочу вам порадити, займайтеся своїм психологічним здоров'ям, тому що це може призвести до великих проблем в загальному здоров'ї. Така собі пропаганда здоров'я, коротше. Ходіть до лікарів, перевіряйтеся загалом, бо, чесно, це дуже впливає на щоденне життя, і я ось з цим стикнулася якраз після Нового року, у мене все поплило. Думаю, багато хто з таким стикався, наприклад, навіть в тому самому шкільному віці. На щастя, в шкільному віці мене це оминуло, бо у мене було багато друзів, а тут у мене зараз є тільки одна людина біля мене і більше нікого. Теж находьте тих, яким ви можете розкрити душу, от як Тріша. <laughs> Це такий посил, знаєте, цього відео, тому що кожній людині потрібно пара людей, з якими ви можете ділитися своїм найтаємнішим, найсокровеннішим, отим, що у вас болить всередині. Я сподіваюся, я вас не загрузила отим своїм таким психологічним не. <laughs> Тому що мені стає краще, не переживайте. Я просто хотіла поділитися цією історією, щоб ви реально зрозуміли, наскільки все, ну, трошки так собі. От, і щоб ви на мене не кидалися тапочками, помідорами, що я тут не появляюся на каналі. Я скоро появлюся. Цього тижня стріму не буде сто процентів, тому що в мене дуже багато навалилося цього тижня. А от наступного я вас буду чекати на стрімі. У мене вже є все готово для цього стріма. Я поробила трошки скрінчиків, тому заходьте в інстаграм до сімейки Абернаті. Там ви все побачите, що відбувалося за кадром. Я думаю, там досить цікаві кадри. Похорон я теж відіграла за кадром, дуже вибачаюся. Але загалом, я дуже рада, що ви у мене є. Нас уже так багатько, сімсот, це там майже вісімсот уже, якщо чесно. І я не встигаю за цією цифрою, яка росте в такій <laughs> арифметичній прогресії, так це називається? А, геометричній прогресії. Вибачте, я закінчила школу сім років тому. Давно. <laughs> Дуже давно.
От, і я просто щаслива, що у мене є така ютуб-сім'я, яка складається теж з сімерів і з вас, моїх фоловерів, які дивляться це відео. Тому я з вами не прощаюсь, а кажу вам до наступного відео. Я вас дуже-дуже люблю, цілую. Па-па!
I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problem. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems. I like to be way more patient. Stay up, I feel so outdated. How can we look the other way? Sun is out, but the sky is gray. What would happen if I took a chance? It's always hard at first glance. I don't wanna, but I know I gotta do it. The truth is hard to swallow. I think I'll chew it. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems. I wish I knew.